Хочете прикол? Їду вже додому. Прямо понад самою дорогою. Росте ось такий боровик. Погляньте. Будемо зривати. Я бачу, що нога його грубізна така. І йде дуже далеко. Ще його відкопати попробуй. Але я так бачу, що цей гриб тут і залишиться. Уй, то-то-то-то, погляньте. Оце да. Оце так. Оце мощ. Найбільший гриб в цьому році. І повністю, повністю червивий, тут через шапку бачу. Як його ніхто тут не знайшов. Я бачу сліди. Тут їздили біля дороги, по цій дорозі, тому що вчора день був дощик. І свіжі сліди. Значить, тут хтось їздив і не помітив. Ну, це таке місце. Ну, тут дуже рідко знаходжу гриби. Раз, два, може, рази в рік максимум. І це якщо пощастить. Ах, шкода. Зроблю ще фотку і додому. Разом покажу, що вдалося сьогодні знайти. Ось так. А як це було, дивіться в цьому відео. А я їду додому. Бажаю вам всім вдалого тихого полювання, щоб знаходили побільше грибочків, завжди повертали з лісу з повними корзинами. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Сьогодні ми в такому чудовому лісі, молода посадка, двадцять перше травня, середа. Що я вам хочу показати? А хочу вам показати ось таку красу, що мені тут трапилася. Красунчик. Підосичник жовтобурий. Здається, це він. Ну що ж, напевно, будемо зривати. О, так, я вже накрив. Я бачу просто тут нірка. Якась звіринка тут росте, дивіться, він не один, їх два. Ось краса яка. Ходжу по такій посадці молодій. Сосни, берези, це березова, є і сосни. Ось так перпендикулярно до цієї посадки йде соснова, так. Дуби, осики, ліщина, граб. Ну, така мішана. Ну, до речі, тут росте різні види грибів.
Як я вже й показав, підосичник, підберезник, білі гриби, лисички. Одне задоволення тут ходити, і в кожну пору року можна щось знайти. Літом вистачає лисички, підберезники, підосичники. Осінню вже більше грибів з'являється. Просто супер. Ну що, йдемо далі. І сподіваємось, що ще щось нам трапиться. Що ж, сьогодні я в ось такому лісі. Тут в основному березова посадка, але є і сосна, і ліщина, і осики. Ну, що хочу сказати, не даремно я сюди прийшов. Як бачите, це перший в цьому році підберезник. І як можна поглянути, вже, вже такий старий. Зрілий гриб. А отже, мають бути ще десь і молоді, і гарні. Ну, я ще тільки приїхав, зараз буду все детально обходити. І в мене на увазі ще декілька посадок є. Тож треба все перевірити. Ну, люди знаходять, ми також знайшли, значить мають бути ще. Сподіваюсь, це не єдиний грибочок. Що ж, пробираємось вперед і шукаємо гарні грибочки. Ну, а що мене приємно здивувало, це те, що гриб чистий. Це супер. Зазвичай вони дуже-дуже червиві, особливо навіть перші. Неможливо знайти такого здорового грибочка. Ну, супер. Правда, він такий якийсь сухий. Хоча й дощі в нас йшли, і ще обіцяють. Ну, але це сам по собі гриб такий. Скажімо так, не дуже він мені подобається, тому що і смаку такого вираженого немає, і, і запаху, і текстура його також така суха, волокниста, можна сказати. Ну, а пишіть ви, як вам до смаку ось такі підберезники. Я як беру, то стараюся завжди брати молоді. Сьогодні мені дійсно дуже щастить, тому що потрапляє мені така краса. Погляньте знову підосичник. Ось цей раз ось такий. Довга ніжка, але все рівно супер. Правда, по одненькому, невеличкий, але, але все рівно дуже повезло. Вам зараз розповідаю, а сам дивлюся вперед. Можливо, вдасться помітити пару до цього грибочка. Ну, але ні. Що ж, вимикаю і дивлюся вже більш детально. Сподіваємося ще щось знайти.
Ну що, а в нас є наступний підосичник. І він такий молоденький. Ну, я так кажу, погляньте на колір шапинки, такий насичений. От слимачок їсть. А той слимак шукає собі іншого грибочка. Ну, супер, а навіть на один. Що ж, слимачки перші знайшли, ніж я. Так, куди ми підемо далі? Ну, будемо все ретельно обшуковувати, але все не встигнемо. Тому підписуйтесь. І ми обов'язково сюди повернемось. Можливо, завтра, можливо, через декілька днів. Ну, що я хочу сказати, кучно пішло. Пройшло буквально ще хвилинки дві. І погляньте, який. Також молоденький. Але навіть не це красунчика я хотів вам показати, а ось цього. Ну, ну просто як білий гриб. Ніжка товста, гриб молоденький. О, а він ще в нірці. Погляньте, яка краса. Коли такі збираєш, то на ось такі вже і не хочеться звертати уваги. Ну, але приємно все ж таки перші. Приємно такі знаходити. Да, хочеться більше встигнути. Пізно я пішов, вже шоста година. А ще є де шукати. Ну, повернемось наступного разу і все обійдемо. А зараз сьогодні хочу встигнути якнайбільше. Хотілося б, звичайно, знайти ще підосичників. Ну, але це потрібно мати велику вдачу. Зозульки співають. Ну, а я перейшов вже іншу посадку, також вирішив перевірити. І найперше, що мені трапилось, ось такий на короткій ніжці, також підберезник. І знову такий вже більш старий. Цікаво, чи він здоровий, чи немає в ньому черв'ячків. Так, зараз будемо надріжемо його і підемо перевіряти решту цієї посадки. Ну, а потім, напевно, знову наступну підемо, якщо встигнемо. Бо поїхав я сьогодні вже більш так пізно. Так, добряче відріжемо. Так, повністю здоровий. Це таке якесь окислення, треба ще далі чуть зрізати. Вже такий старий гриб.
Повністю здоровий. Ну, хоча б це радує. А от чому немає молодих? Чи я їх тільки не помічаю, навіть не знаю. Що ж, я йду, вас також запрошую з собою. А також попрошу поставити вподобання та підписатись на канал. А я буду за це вас повідомляти, коли стартує така грибна хвиля, що в якому лісі можна зараз знайти. Тож, давайте так з вами домовимось. Ну що ж, як бачите, гуляю досі цією посадкою. І знову, і знову трапляється нам підберезник. Тільки цей. Цього ми і навіть брати не будемо. Хоча він не червивий, здоровий, але мишка або білочка його з'їла. Ну, розкидаємо далі, нехай сіються спори, буде грибне місце. Зазвичай осінню в цьому лісі дуже-дуже такі цих грибів багато і хіба що молоденькі такі здорові люди беруть. А ось такі вже старші, ось такого розміру вже зазвичай ніхто нічого не бере. Ну і можна вже зробити, в принципі, перші висновки. Ось такі молоді посадки, де краще так прогріває сонце, де хоч і не були невеликі дощі, але промочили землю, в таких посадочках можна вже шукати гриби. Це найбільш таке ймовірне місце, де вони з'являються. Ось буквально десять метрів пройшов від того місця, де знайшли того підосичника, якого я викинув. І що? І є в нас значно-значно красивіший грибочок, дивіться, який. Ну. О. Супер. Виглядає значно-значно молодіший. Добряче відрізали, чисто. Якщо будуть частіше нам потраплятися ось такі більш молоді грибочки, то напевно ось такі старі ми також брати не будемо. Поки що радує. Навіть набагато вище, ніж мої очікування були, коли я сюди йшов. Що ж, вже майже сьома година і потрібно потрішки збиратись додому. Не знаю, можливо, це навіть останній. Також молоденький.
Ось, можна сказати, тільки декілька таких грибниць попало, що по декілька штук. А так все по одному, по одному. Ну, будемо чекати. Мають з'явитися їх більше. Ну, а вам пропоную не пропустити цей момент, тому що я відразу ж повідомлю це на цьому каналі. Тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, а також ставте вподобання, лайк. Це дуже допомагає розвитку україномовного контенту на Ютубі. Так, не знаю, чи вам видно, тут на сонечку гріється гадюка. Не люблю я таких коричневих гадюк, тому що їх дуже-дуже погано видно у опалому листі. Ну, але ніби не агресивна, давно-давно мене внюхала, повернута в мою сторону, але поки не попереджає. Її чіпати ми не будемо, а тихенько собі обійдемо. Ну і на кінець треба зробити висновок. Однозначно варто йти до лісу, дивитись по молодих посадках. Як бачите, результат є, досить таки непоганий. Одного грибочка я, правда, викинув. І, напевно, ще ось цього старого викину. А можливо, ні, побачимо. І, звісно, цей боровик. Я його викину, тому що повністю він повністю червивий. Ну, а мені потрібно поспішати додому, тому що з'являються комарі вже більше сьомої години. Тож, дякую, що дивилися. Не забудьте поставити вподобання і підписатись на канал. Буду і надалі вас інформувати про стан справ у лісі, що можна знайти, по якому лісі шукати. Бажаю вам всім вдалого тихого полювання і мирного неба над головою. До наступної зустрічі у лісі. Прямо посеред дороги гріється. Ні, ви неправильно подумали, це не змія, це веретелиця. Хто не знає, це безнога ящірка. Відпочиває собі, ну а ми їдемо далі. Досить часто любить заклякати, коли відчуває якусь небезпеку. Ну, хай тікає у ліс, а то її тут хтось розійде. Бачите, як вона повзає досить так, ну як сказати, невміло. Змія вже давно втекла, а її ніяк не виходить.
Що ж, залишаємо. Нас вона не цікавить, нас цікавлять грибочки. Ось погляньте, я тут був після Пасхи, тобто вже місяць пройшов. Це строчки звичайні, і ще досі є трішки. Звичайно, жуки вже трішки під'їдають.